Насправді війна – це дуже страшно, і не переживши це самостійно або на власному досвіді, можна дуже багато розказувати страшних історій, але людина, яка цього не переживала, вона цього ніколи не зрозуміє. Для бізнесу війна – це повністю зміна поглядів, це повністю зміна пріоритетів і це повністю зміна точки зору. Я працюю в освітньому бізнесі, тому для мене зараз на перший план стає питання безпеки. Як і для усіх, тому що ми звикли, ну, здавалося б, до повітряних тривог, до того, що ми читаємо, в який бік летить, що летить, але ми працюємо з дітьми, тому в першу чергу це зміна пріоритетів в сторону безпеки. Ідея створення освітнього бізнесу з маленькими дітками, вона для мене була спонтанною, тому що перший освітній проєкт, він пов'язаний з мовами, і там загалом дорослі. Це був такий виклик, такий челендж, але мені було цікаво працювати, як це, коли діти маленькі. Дійсно, ми відкрилися 2 роки тому, у листопаді місяці, і поки декілька місяців йшло на побудову іміджу, на напрацювання клієнтської бази, на те, щоб подивитися, в чому ми сильні як команда, в чому нам ще треба рости і розвиватися. І, ну, ось війна, бо таке вторгнення активне, воно застало нас зненацька. Я до останньої хвилини не вірила, що це взагалі можливо. І потім треба було повністю переформатовуватися, і ми відкрили повторно наш заклад вже після ремонту і почали запрошувати дітей на групу денного перебування. Садочки тоді, ви розумієте, були в такому дуже, ну, страшному стані, деякі потребували повноцінного капітального ремонту. А ось то це був такий наш перший крок до відновлення цього бізнесу з маленькими дітками. Якщо ми говоримо про зміни тут, то, ну, ми були вимушені переробити повністю ремонт після активних військових дій. Але нам пощастило, що це приміщення, воно знаходиться на цокольному поверсі, тут велика товщина стіни.
І якщо ви звернули увагу, коли ви заходили, то в нас ще й бетоном залито до приміщення. Тобто в плані безпеки, коли я тут і чую сигнали повітряної тривоги, то я почуваюся ну, достатньо безпечно, наскільки це може прозвучати. Єдине, ми дотримуємося правила двох стін. Навіть зараз, коли чуємо сигнали, працівники, дітки, ми всі виходимо в коридор, стелимо карімати, в нас є пуфіків дуже багато, я вам їх показувала. Ось тому, ну, пріоритети змістилися в плані безпеки. Підприємництво взагалі, от якщо ми глянемо в тлумачному словнику, так це робота на власний ризик. Тому підприємництво – це завжди складне, але водночас цікаво. Зараз важкі часи дуже для підприємців. Це пов'язано з ризиками безпековими. В моєму випадку це пов'язано з тим, що велика кількість дорослих, дітей, дошкільнят, вони переїхали за кордон, деякі вирішили поки що не повертатися, тому просто фізично немає так багато людей, як це було раніше. Якщо ми говоримо про фінансову сторону, то для теперішніх підприємців війна відкрила певні нові горизонти. Зараз говорю про гранти, які можна отримати як від держави, так і від міжнародних організацій, організацій-партнерів, які дуже активно підтримують українських підприємців. Тому для того, хто хоче працювати, хоче розвиватися, вірить в свою справу, любить її, робить це від чистого серця, тому можна отримати допомогу не тільки кредитну, а й від партнерів. Освіта під час війни – це велика біда, великий виклик, і вона тримається на самовіддачі, любові до справи, до дітей, тих викладачів і тих вчителів, які працюють у школах, у садочках, в університетах. Тому мені здається, що якість освіти, вона, звичайно, стала, я боюся сказати слово гіршою, просто дітям і викладачам треба адаптуватися до тих умов, що урок може прерватися, якщо це повітряна тривога, що може більша кількість навантаження на самоосвіту, вона лягає на дітей. Ви знаєте, я от пригадую бабусю мою, яка завжди казала, що хоч би ви, дітки, не жили під час війни. До, от, і зараз усі говорять до і після, або до і зараз. Раніше я була більш така мрійлива, якщо можна так сказати. Зараз я продумана, цілеспрямована, і я розумію, що кожну хвилину свого часу ми маємо витрачати з користю, не тільки з користю для себе, а й з користю для оточуючих. Тому я стала сильнішою. Як і більшість українок, я посміхаюся, кажу, що все добре, але, звичайно, ну, кожного дня ми перебуваємо в умовах стресу. Щиро вірю в нашу перемогу якомога швидше.